Традиції новорічних свят, колядування, щедрування, засівання завжди були популярними у нашого народу. А от різдвяні вертепи почали входити в моду відносно не так давно. На цих вихідних перед святом Старого Нового року ми завітали до міста Батурин, до Свято-Вознесенського собору, де вихованці недільної школи, яка працює при соборі, показали нам свій вертеп. Інсценізацію сцени Різдва Христового вихованці недільної школи готують кожного року.
Яку ти роль виконуєш?
Ну, я виконую роль пастуха другого. Ну, пастухи перші дізналися, коли, ну, народився Бог, Ісус народився.
А що це у нас за персонажі такі?
Я чорт.
Ну, а я смерть.
Інтерв'ю тільки за гроші.
Як тобі твоя роль?
Мені моя роль дуже подобається, тому що коли я тільки виходжу на сцену, з мене всі сміються.
А тобі чому вирішив таку роль зіграти?
Ну, тому що смерть убиває Ірода, а Ірод, можна сказати, це негативний персонаж, який хотів убити царя дитину.
Ага, тобто в тебе навіть благородна роль в якійсь мірі, так? Скільки часу ви вже займаєтеся в недільній школі?
Це мій четвертий рік. У мене була ще роль Ірода і роль пастуха. А в цьому году я вже чорт.
А ти скільки часу займаєшся?
Я 3 роки.
Можливо, ти все-таки приєднаєшся до нашої розмови? Може, щось хочеш побажати людям?
Я бажаю всім веселих свят. Христос рождається.
Вихованці недільної школи є також учасниками української організації «Пласт», метою якої є всебічне та патріотичне виховання молоді на принципах християнської моралі.
Ну, ми ходимо різні походи літом, коли канікули. Різні у нас є проби, які у нас є своя форма. Також ми зробили в цьому году свій прапор у нас є.
А що особисто тобі дає участь у цій організації?
Участь у цій організації, ну, у мене сила волі появилася, витривалість.
Їздимо в різні походи, маємо дуже, ну, великий арсенал, можна сказати, різних речей із туристичного відпочинку.
Що запам'яталося мені пласт, як ми ходили на Говерлу. Це є дуже таким особливим для нас дійством, тому що це перший раз так далеко їхали, і це дуже мені сподобалося.
Більшість дітей дізналися про те, що таке вертеп, саме тоді, коли почали відвідувати недільну школу.
А як давно ти дізнався про вертеп? Хто тобі розповів про це?
Мені про це розповів отець Роман.
Що в тебе за образ, до речі?
У мене образ царя.
А ти хто?
Я віншувальник. Я віншую, кажу, що родився Христос.
А хто тебе привів в недільну школу?
Мій друг.
Я ангел. Я сповіщаю всім про народження Ісуса Христа.
Ти давно займаєшся в цій школі?
Ні, це я прийшла сюди перший рік.
І як враження?
Дуже добре.
Які захоплення маєш?
Я займаюся усім, що мені подобається, це квілінг, в'язання, малювання.
В недільній школі діти розвивають різні свої здібності та готуються до різних не лише церковних свят. Наприклад, того дня, коли ми завітали до них, вони готувалися до свята Меланії.
Це, звичайно, будемо так казати, такий фестиваль українського побуту, де саме, безперечно, є основними героями є Василько, Меланка.
Зі своїм вертепом вихованці недільної школи виступають не лише в церкві, але й відвідують різні міста України та беруть участь у конкурсах вертепів, та й просто співають колядки по вулицях Батурина.
Цей рік ми виступали у Чернігові, виступали в нашому місті Батурин і їздили в багатьох місцях.
А в рідному місті ви виступали просто на вулицях?
Так.
Як реагували на це люди?
Люди реагували дуже добре, вони раділи, що ми їх поздоровляли.